Колеги, будемо говорити сьогодні про медицину. І перше, що хочу сказати, що пункт 26 "Прикінцевих положень" вбиває просто медичну реформу в Україні. 53 депутати разом зі мною подавали таку ж саму правку, яка говорить, що законом у нас гарантовано, що заклади автономні і можуть самостійно розпоряджатися коштами, заробленими за надані послуги. Це основний принцип реформи. А зараз уряд планує всі їх кошти перевести на казначейські рахунки. Звідки їх отримати швидко просто неможливо. А як же пацієнти? За які кошти будуть швидко закуповуватися ліки, медичні препарати і виплачуватися без заборгованості заробітна плата нашим лікарям? Саме завдяки тому, що лікарні самостійно розпоряджалися своїми коштами, вони і пережили і ковід, і війну, і швидко закуповували те, що їм було потрібно. То у мене питання все ж таки: уряд це у нас скасовує медичну реформу? Чи просто хтось хоче контролювати кошти, які чесно зароблені лікарнями? І хто буде нести відповідальність за те, що заробітна плата буде затримуватися? Колеги, ми комітетом подавали таку ж альтернативну пропозицію, і на комітеті всі підтримали її, що кошти, які не використані на протязі залишки за 2 місяці, вони будуть залишатися у лікарень, а все, що більше, переводиться на казначейські рахунки. І тоді і Міністерство охорони здоров'я, і Мінфін, ніхто не був проти. А зараз ця норма теж прибирається. Далі, що стосується договорів керованого доступу, то ми з вами проголосували цей закон, який допомагає нашим пацієнтам закуповувати інноваційні ліки за більш приємнішими цінами. Ми всі бачили, що у Верховній Раді ми збирали кошти на пацієнтів зі СМА, це мільйони гривень, мільйони доларів, які витрачаються на такі ліки. І ми бачимо, що ця програма договорів керованого доступу профінансована лише на 13%. Про що це говорить? Що більшість пацієнтів не отримає тих коштів, які необхідні для таких дітей. Національна служба здоров'я відповідає за те, що програма медичних гарантій працює, що пацієнти отримують необхідну медичну допомогу. Програма медичних гарантій щороку збільшується, додаються нові медичні послуги та постійно йде робота над створенням нових пакетів, над розширенням програми «Доступні ліки», створюються нові програми. Тому вкрай важливо, щоб фінансування даного органу було повністю забезпечене. Це правка, це кошти на те, щоб Національна служба здоров'я могла повноцінно працювати.
Програма медичних гарантій є основним джерелом оплати медичних послуг для українських пацієнтів. Саме в цю програму закладені кошти на профілактику, лікування, лікування дорослих та дітей, лікування онкохворих пацієнтів, на операції, на профілактику та реабілітацію. І саме Міністерство охорони здоров'я прописало, що 22 мільярди не вистачає на цю програму. І якщо цих коштів просто не буде в бюджеті, то наші пацієнти не отримають повноцінну медичну послугу, яка їм необхідна. Вони просто будуть знову ж таки шукати кошти для того, щоб лікуватися. І наостанок, у нас йде війна. Війна додає велику кількість складних поранень внаслідок мінно-вибухових уражень. Такі травми призводять до руйнівних ушкоджень ока та повного втрачення зору, що потребує проведення високотехнологічних реконструктивних операцій. І наші захисники та захисниці вимушені шукати кошти у всіх соцмережах для того, щоб за ці операції оплатити. Національна служба здоров'я покриває лише 40 тисяч за таку операцію, а вони коштують 100-140 тисяч. Тобто у нас ми в бюджеті бачимо, що видаємо 1,5 мільярди на телемарафон, але ми не можемо виділити 300 мільйонів на наших захисників та захисниць. То в мене питання, які все ж таки у цій ради пріоритети: телемарафони чи наші пацієнти, які не мають все ж таки шукати коштів для того, щоб лікуватись за рахунок держави. Особливо наші захисники та захисниці не мають шукати коштів для того, щоб бути повноцінно здоровими. Дякую вам.